Виставку художньої фотографії під назвою «Що у твоїй голові» представила сумчанам Інна Максименко. Це двадцять робіт, що показують руйнування, завдані російськими військовими місту Харків. Авторка розповідає про першу світлину, з якої минулого листопада почався цикл.
Це центр Харкова. То ми часто приїжджали туди гуляти. Зазвичай ми приїжджали, там батьки жили чоловіка, і ми кожен місяць до них приїжджали. Це центр, всі там гуляють, це туристична така зона. То зараз вона повністю заколочена, знаєте, ю ес бі-плітами такими, що вікна, щоб не видно було. І в повітрі оцей птах, і він, і це правда, ти йдеш по Харкову, і в повітрі оця війна. Якщо повітряна тривога, то тобі реально тривожно.
Авторка світлин Інна Максименко народилася в Сумах. З дві тисячі п'ятнадцятого року проживала в Харкові, а через повномасштабне вторгнення була вимушена разом із родиною переїхати до Луцька. Саме там вперше презентувала виставку «Що у твоїй голові». Дівчина розповідає про те, як місцеві мешканці сприйняли експозицію.
Реакція була від різко негативної до різко позитивної, да, було таке. Ну, я би так сказала, люди, які дотичні до мистецтва, дотичні до якоїсь ідеї, які щось роблять самі, вони ніколи не будуть негативно реагувати різко, або там, вони можуть сказати свою думку, що я там не згоден, або там ще щось. Але ті, хто був дотичний до мистецтва, то всі високо оцінили наші роботи, всім сподобалось. А той, хто, ну, не розуміється, то сказали, навіщо воно, і так війна, і так ти про це думаєш. Але насправді ні. Насправді ті, хто в Луцьку, вони не дуже розуміють, не дуже вони розуміють про те, що ти пережив, звідки ти виїхав.
Співавтори виставки – ілюстратори Андрій Ган і Катерина Швець, фотограф Андрій Малуша, автор ідеї і фотограф Максим Шевченко. Останній представив на виставці одну свою роботу.
Більшість фотографій ми зробили на Північній Салтівці, а також в центрі міста. Це ті райони, які найбільше за все постраждали від військових дій. Я сам двадцять шість років прожив у Харкові, тож для мене це місто є рідним. Наша головна мета не в тому, щоб показати самі по собі руйнування, а те, як воно відбулося у людей, як, які емоції їм прийшлося пережити.
Саме тому, розповідає чоловік, світлини доповнені символічними графічними образами. У планах співавторів показати виставку в Харкові, потім в Варшаві і Вільнюсі. Поки ж фотографії переглядають і діляться враженнями сумчани.
На жаль, місто Харків дуже постраждало від повномасштабного вторгнення. І ці роботи – це образи тієї України, яка, на жаль, назавжди закарбується в Д Н К кожного українця. І ці роботи, вони показують, що Пригнічення – це той стан, який зараз відчуває майже кожен, і це нормально.
Ми ходимо з дитиною на виставки, ну, останнім часом. Зараз лише одна, на жаль, актуальна тема – це війна в Україні. Тому відображають фотографи, художники, оспівують поети свою творчість. На сьогоднішній виставці я бачу, як потерпає наша Україна, наша вільна, славна Україна, і яку дорогу ціну ми сьогодні платимо за нашу свободу.
Ця виставка – це саме про силу. Чому про силу? Тому що ну, на звичайних, як би здавалося, світлинах показана біль, яка, через яку проходить зараз наша країна. В країні все відбувається дійсно, ну, страшні речі. Їм треба збиратися зі своїми думками. Недарма виставка не має назву «Що в твоїй голові?» Це «Що в твоїй голові?» І там має виникати образ сили, яку ти маєш проявляти щодня.
Переглянути виставку Інни Максименко в стінах Сумської міської галереї можна до п'ятого березня. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.